Ще раз доброго ранку усім. Ми у світанку хочемо, аби кожен з вас отримав не тільки заряд бадьорості, а й багато корисної інформації.
Так, саме тої інформації, яка вам точно знадобиться. Ну, наприклад, прогноз погоди, його можна побачити внизу екрану, якщо ви вірите гороскопам. Прогноз на день від астрологів теж можете прочитати.
А якщо більше довіряєте таро-прогнозам, уважно слухайте нашу першу гостю. Так, з нами Анесті Абсолют приєдналася до нас ось так.
Ось так, ось так взяла і
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як
приєдналася.
Сиділи, сиділи ми тобі такі самі з Лідою самі, і все, все нам сумно, сумно, і тут Анесті з нами.
неочікувано, да. Добрий ранок.
Так, прогноз для всієї країни спочатку, а потім для нас особливий прогноз.
Да.
На тиждень.
Добре. І так, прогноз для всієї України з сімнадцятого по двадцять третє лютого. Це у нас уже зима закінчується, вже весняний настрій має прокидатися. Подивимось, що там нас всіх чекає.
Угу.
І так.
Оп.
Ну, це трієчка пентаклів. Це досить хороша карта. І це говорить про те, що ви маєте на цьому тижні сфокусуватися на своїх професійних навичках, на тому, що ви найкраще вмієте, спробувати реалізуватися в професії. Можливо, ви дійсно професійно щось давно задумались, захотіли підвищення, зарплатку повище, можете йти і просити. Тобто все, що пов'язане з вашою професійною діяльністю, на цьому тижні буде давати великі а, дивіденди, скажімо так. Але саме для тих, хто поістині професіонал своєї справи, а не прикидається ним.
Отак от.
Да?
Отак от.
Угу.
А що, зробимо музичну паузу?
А зробимо, давай витягнемо карту, а ми зробимо музичну паузу.
А ну давай. І так, ні.
А ну давай.
Де?
Зробимо! І це буде якась дуже гарна пісня, наповнена любов'ю і веселощами.
Ой, замовляй, що ти хочеш, яку пісню?
Твої пісні хочу. Я хочу тільки Лідині пісні. <laughs>
Добрий ранок, це світанок. З радістю кажу цю фразу і вам, і нашим гостям.
З нами Анастасія Абсолют, і нарешті я дочекалась цього моменту, коли Настя просто оціми рученьками зараз зробить нам особисті прогнози з тобою.
Добрий ранок. Витягне, що в них буде багато грошей, щастя, любові. І так, Ліда. Що чекає Ліду з сімнадцятого по двадцять третє лютого?
Угу.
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 Оп, сьогодні вже не питаєш, яку сторону скидати.
Ми вже з тобою
Досвідчені.
давно разом.
О, о, я не покажу. Яка цікава карта.
Покажи мені.
Карта мага.
Ага.
Це карта мага. Це значить, що на цьому тижні у тебе буде все. І кохання, і гроші, і духовне натхнення, і гарний настрій, і творчість. І буде біля тебе, скоріш за все, людина, чоловік, який наповнює тебе дуже класними емоціями. Якщо цей чоловік є, то почуй мене, будь ласочка, задача на цей тиждень надавати Ліді багато любові, емоцій і гарних-гарних вражень. Тобто цей тиждень чудовий буде. І він саме наповнений такими духовними трансформаціями, які приведуть, хорошими, не болючими, які приведуть тебе до твого такого внутрішнього гармонії, балансу, спокою, щастя і грошиків, там як пентаклі.
О, дякую.
Да, дуже гарно.
Ти хочеш запитати?
Даніель?
Ні, я чекаю на свій прогноз.
Так. А що чекає Даніеля з сімнадцятого по двадцять третє лютого? Зараз буде цікаво, цікаво. Угу. Даня. Так, як і всій Україні, трієчка пентаклів.
М.
Mm.
Із сімдесяти двох карт <laughs> я реально витягую ту саму карту. Дивись, на цьому тижні у тебе будуть професійні успіхи. Досить такі великі.
Клас.
Можливо, це буде якесь підвищення чи якесь дуже круте завдання. А, тебе оцінять дуже за твоїми професійними навиками. Це не стосується тільки, можливо, там, творчості твоєї, ще й професійна твоя військова діяльність. Тобто, а може і там, і там будуть.
Ні, професійно це тільки військова діяльність, тому я дуже радий.
Ага, окей. І тут говориться про те, що а, ти отримаєш дивіденди великі від цього. Тобто це отримають, як скажемо, побачать і дадуть по заслузі, по справедливості то, чого ти вартий. Бо ти дійсно професіонал, ця карта не випадає аби кому. Це реально карта глибокого професіоналізму, який оцінять а, по достоинству.
Дякую.
Да. Сьогодні які у вас чудові карти. Я просто так рада вообще.
Mm. Як ж багато спільного в тебе і в українців.
Як же мені... Як же... Бо я українець. Що ти зробиш? Знаєш, народився в Україні, в прекрасної Одесі, і буду жити в Україні, прекрасної в Києві. <laughs> Як же мені подобається наша робота. Маєш можливість побажати доброго ранку всій країні, а ще й отримати особистий таро-прогноз від Анесті Абсолют.
<laughs> Що?
Що упало у студента, то знайшов Даніель.
На...
Тобто, Настя, ми дуже дякуємо тобі. Я чекаю на нашу наступну зустріч.
І я.
Дякуємо за те, що ти в нас є, і усього вам найкращого.
І я. І вам.
Дякую.
Анесті Абсолют сьогодні з нами.
Да.
Дякую.
Ой-ой-ой-ой-ой.